Вітаю вас, дорогі мої. Знову останні лучики сонця сьогоднішнього дня. І роздуми мої сьогодні спрямовані на те, чи підписали, підписалися ви на мій телеграм-канал, Інстаграм, Ютюб, Фейсбук, ТікТок. Я, ті, хто підписані тільки на щось одне, я прошу підписатися на все, на всі інші мережі. Це необхідно мені і наприкінці необхідно і вам. Адже саме завдяки цьому якнайбільше буде знайомим з моєю думкою, а ця думка може допомогти змінити хід історії людства. Не більше, не менше. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, рекомендуйте, діліться в своїх соцмережах моїми відео. Це одні роздуми. А насправді я думаю, що ось про що мені подумалось, коли я зібрався спілкуватися сьогодні ввечері з вами. Нам необхідна потужна, моральна, емоційна, свідома, свідома сила для того, щоб вистояти в цій війні. Не тільки вистояти, а й перемогти. Нам необхідні, необхідні сили для цього. Потужні, потужні сили. Де їх брати? Але ось що я подумав. Ще більше <clears throat> нам необхідно сили будуть після перемоги. Моральні, емоційні, свідомі. Нам, нашому народу, взагалі людству, потрібні будуть сили. Сили змінитися. Сили не пуститися в подорож помсти. Хоча, звісно, покарані будуть всі. Тим чи іншим способом, в цьому я не сумніваюся. І І той, хто стріляв, і той, хто давав наказ, і той, хто дав головний наказ, покарані будуть всі. І ті, хто крадуть, теж будуть покарані. Я в цьому не сумніваюся. Шкода, що, знаєте, от якраз емоційно зараз важко пережити, що вони крадуть, і їм поки що нічого від того не є. І е, судьбу декого ми не зможемо відслідкувати. Але принцип дуже простий. Сторона зла має бути зцілена, знак ставимо дорівнює знищена з нашого світу, з нашого, з нашої не тільки, не тільки планети, а й з нашого світу. Але нам необхідні сили. Нам необхідні сили дістати перемогу і після перемоги ще одну перемогу. Ще більш потужну, ще більш важливу і не менше складну перемогу в нашому суспільстві. І за тим стане перемога очевидна і людства в цілому. Отже, від нашої прекрасної країни, від нашого мужнього народу, який знищується. І інколи ми не, не стачає якраз емо-, емоційних сил, не стачає розуміння, що відбувається. Звісно, йде інформаційна війна, і ми, прості люди, не маємо багато чого знати. Але ми буде, хочемо і будемо знати все. І відповідь прийдеться давати за кожне рішення, за кожну дію, за кожну копійчину, за кожне життя. І я не хочу, ви і так читаєте і бачите ті жахіття, про які розповідають і соцмережі, <clears throat> і бреше телебачення. Тут, знаєте, кожен факт треба перевіряти і тепер, і потім. І вже скільки разів ми хоронили цю істоту з вами, скільки було віщуни віщали про Те, що війна вже закінчиться, тоді і тоді. Скільки ми бачимо цікавих ідіотів, які починають говорити матюками публічно, незрозуміло для чого, і знівічують своє і без того недолуге ім'я на багато-багато років наперед. Ми бачимо, як у людей не витримують нерви, у публічних людей. Це досить дивно, вони ж начебто ведуть іще й семінари. Да. Дивно для людини, яка веде семінари, так себе поводити. Я колись відписався від е, саме за цієї істоти, від е, каналу другу, другу, другої людини. От, вчора підписався. Я не, не так давно перестав слідкувати за ними повністю, а тепер дізнався, що канал очистився, і я повернувся до цього спікера, слухаю його. Він мені подобався, подобається. От, мені не подобалась ця спікеріада з недолугою істотою. Я воєнний, я розвідчик, я хокеїст, я балерина. Ну, таке. І теж у людини не стачає честі, совісті, не стачає достоїнства, сили, моральної сили. Бути людиною, бути достойним. Це важко. Інколи це дуже важко. Навіть наодинці з собою інколи ми не можемо стримати себе. Слава інколи <clears throat> грає з нами досить потужну гру. І так далі. Заздрість, все інше. Надзвичайно. Тому нам всім треба заспокоїтися. Так, тут є, має бути розуміння, якщо ми не можемо вплинути напряму на події, треба займатися тим, на що ми можемо вплинути. Так, я не, зб... <clears throat> не раджу лишати молитви про наших воїнів, про війну, її завершення перемогою України. Ніколи не лишайте цих молитв. Прокидайтеся і засинайте з цими молитвами за захист наших синов і, і, і дочок, наших братів і сестер, батьків.
Молімося зранку до ночі за їх життя, за їх безпеку. І це сьогодні головне, і за нашу перемогу. Це дві молитви, які є одною молитвою. Молимося за наших загиблих, молимося за наших полонених, ті, хто пропав безвісті, щоб знайшлися. За те, щоб були сили у наших воїнів не тільки вистояти, а й перемогти. Навіть коли вже ні в кого не стачає сил, наш народ десь має їх взяти в своїй землі, в своїй родині, в майбутньому наших дітей. Важко сказати, де взяти ті сили, коли тебе зраджують твої партнери, коли тобою граються інтересами нашими заради своїх інтересів, але наші інтереси – ціна їм життя і кров наших людей. Наші міста і села – це ціна наших інтересів. Наші інтереси, кожна мить – це життя. Все дуже просто. Я просто розумію, що аби ця спільнота кожну мить втрачала життя своїх близьких, вони би по-іншому, напевно, думали. Бо я їм не бажаю того, я нікому не бажаю пережити це жахіття, яке переживає наш народ. І зараз починають для того, щоб нас більш ефективно знищувати, починають сіяти інші війни, казати, що вони більш важливі. Я вам скажу дуже просто. Ця війна в Ізраїлі тепер, вона теж за неї несуть відповідальність ті, не тільки хто її розв'язав, а й ті, хто не завершив війну в Україні до цього часу. Саме незавершена війна в Україні є причиною початку війни в Ізраїлі. От про це, люди, подумайте, назвіть речі своїми іменами. Аби ще півроку тому завершили війну в Україні, війни в Ізраїлі би не відбулося. І де сили тепер взяти всім тим, хто вчасно надав зброю? Там, пам'ятаєте, да, і позиція цікава офіційного Ізраїля про війну в Україні була, і це їх відповідальність за війну в Ізраїлі. Бо тут кожна краплина, кожне відро допомоги мало сенс і мало значення, і має. А ми знаємо, наскільки впливовий народ Ізраїлю і яку роль він відіграє в історії людства. Да? Тому, можливо, було нажимати на, на інші важелі в той час, коли почалася війна в Україні. Той народ, який пережив Бабин Яр, інші речі, Голодомор один, другий, розкуркулювання, три українських фронти плюс один білоруський, інших не було. Перемололи український народ. Є дуже багато конспірологічних версій, але я думаю, якщо вони навіть існують, і це правда, вони не пройдуть. В життя не будуть реалізовані. Тому треба звертати увагу не на те, що ми можемо зараз, не можемо дізнатися правду, а на те, із чого складається ваше життя сьогодні. Вас, ваших дітей. Беріть сили на один день, проживіть його. Потім візьміть сили на інший день. Проживіть його як останній. Тепер кожен день останній у людства. Але є сподівання, що буде наступний день, і наступний день буде краще за попередній. Так і живіть в моменті тут, черпайте сили від своїх близьких, від загиблих, від живих, від себе, від свого серця. Нам треба вистояти і перемогти. Я вас люблю всім серцем. Тримайтеся.